Вибори під надійним захистом. Близько 1500 міліціонерів охоронятимуть правопорядок під час народного волевиявлення на Прикарпатті. По двоє на великих дільницях і по одному на менших. Про це під час брифінгу повідомив начальник сектору зв'язків з громадськістю УМВС Костянтин Кулак. Поряд з ними нестимуть варту працівники МНС і громадських організацій.
Суботи з ними разом будуть чергувати працівники МЧС. Це близько 780 чоловік буде задіяно на території нашої області. Крім того, з громадськими організаціями, це і спілка ветеранів Афганістану, і спілка рибалок, самооборона, правий сектор. Кожен виділяє своїх працівників в районі в залежності від кількості, ну, не мінімум один-два чоловіка на дільниці.
Наразі міліціонери спільно з рятувальниками обстежили виборчі дільниці, зокрема місця, де зберігатимуться бюлетені, а також наявність вогнегасників у приміщеннях. Готові правоохоронці і до позаштатних ситуацій на виборах. У випадку хуліганства чи крадіжок на місце події вирушать слідчо-оперативні групи, які працюватимуть у посиленому режимі.
У разі виникнення якоїсь нештатної ситуації чи на дільниці, чи ще десь, тобто можна буде, ну, працівник міліції зразу викликає цю слідчу оперативну групу, яка виїжджає на місце події, там розбираються. Тобто і в разі там якихось ситуацій на допомогу працівнику міліції, як я казав, підійдуть працівники МЧС і громадськості. Тобто я думаю, що сил буде достатньо.
Згідно законодавства, каже Костянтин Кулак, міліціонери патрулюватимуть поряд із дільницями. Відтак безпосередньо у кімнату, де виборці здійснюють волевиявлення, правоохоронці зможуть зайти лише у кількох випадках стихійного лиха чи пожежі або ж з письмового дозволу голови комісії.